Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок "Я досліджую світ". Сьогодні у нас узагальнюючий урок з теми "Органи чуття" і міні-проект "Органи чуття". Любі діти, добрий день, сил, натхнення на весь день, а ще праці і старання. Тож вперед, всі до навчання. Для чого потрібні органи чуття? Органи чуття потрібні для того, щоб сприймати інформацію навколишнього середовища. Скільки органів чуття має людина? Людина має 5 органів чуття. Які ви знаєте органи чуття? Дотик, слух, смак, зір і нюх. Пригадайте, шкіра – це орган дотику. Опиши, що ми відчуваємо, торкаючись кожного із предметів. Коли ми торкаємось їжачка, ми відчуваємо біль, тому що в нього колючі голочки і вони проколюють наші пальчики. Коли ми торкаємося льоду, ми відчуваємо холод. Коли ми беремо в руки пластилін, ми відчуваємо щось м'яке. Коли ми беремо в руки цеглу, ми навпаки відчуваємо щось тверде, міцне. Коли ми беремо в руки м'яку іграшку, ми відчуваємо щось м'якеньке і приємне. Коли ми торкаємося руками вогню, ми відчуваємо біль і тепло. Вухо – це орган слуху. Опишіть, що ми почуємо, прислухавшись до цих предметів. Прислухавшись до цього предмету, ми почуємо, як біжить вода. Прислухавшись до телефону, ми почуємо дзвінок. Якщо ми прислухаємося до барабану, ми почуємо звук барабану. Якщо ми прислухаємося до дзвоника, ми почуємо, як він дзвенить. Якщо ми прислухаємося до фортепіано, ми почуємо мелодію. А якщо ми прислухаємося до дятла, то ми почуємо стук, який він робить під час того, як довбе дерево. Язик – орган смаку. Опиши смак кожного із цих предметів. Часник на смак гіркий. Огірки за смаком солоні. Торт за смаком солодкий. Полуниця за смаком також солодка. Чізбургер або гамбургер за смаком смачний. Перець за смаком гіркий.
Очі – орган зору. Розкажи, коли нам допомагає орган зору. Коли ми дивимося в бінокль, коли ми розглядаємо через лупу якісь дрібні предмети, коли ми вибираємо кольорові кульки, коли ми переглядаємо телевізор, коли ми малюємо малюнки, і обов'язково нам допомагає орган зору, коли ми переходимо дорогу. Ніс – орган нюху. Опиши, які запахи ми відчуваємо, досліджуючи ці предмети. Коли ми бризкаємо парфумами, то ми відчуваємо приємний запах. Приємний запах квітів також ми відчуваємо. Ще нам подобається, дуже-дуже подобається запах випічки. Приємний запах кави, запах чеснику, різкий. І запах зіпсованих продуктів – це не дуже приємний запах. Давайте пограємо в гру «Хто більше?». Що на смак солодке? Назвіть, будь ласка, що ви їли на смак солодке. Цукор, цукерки, варення. Що на дотик колюче? Їжачок, кактус, голка. Що на слух гучне? Музика, барабани. Що на погляд яскраве? Кольорові кульки, стрічки, іграшки. Що на запах приємне? Запах парфумів, запах квітів, запах випічки. Давайте пограємо ще в одну гру. Гра називається «Так чи ні». Ви будете плескати в долоні, якщо відповідь на питання «так», а тупати ніжками, якщо відповідь «ні». Орган слуху – це шкіра. Ні, тому ми тупаємо ніжками. Орган нюху – це ніс. Так, тому ми плескаємо в долоні. Вуха – орган смаку. Ні, тому ми тупаємо ніжками. Очі – орган зору. Звичайно, тому ми плескаємо у долоньки. Бінокль допомагає нюху. Ні, тому ми маємо тут тупати ніжками. Для збереження смаку їж гаряче. Ні, тому теж тупаємо ніжками. Шкіру слід тримати в чистоті. Так, тому ми плескаємо в долоні.
Чистити вуха слід чимось гострим. Ні, такого робити не можна, тому ми тут тупаємо ніжками. Для слуху корисна гучна музика. Ні, не корисна, тому тупаємо ніжками. Очі розрізняють кольори. Звичайно, тому тут ми плескаємо в долоні. Подивіться, будь ласка, на малюночки, опишіть, що може відчути людина в цьому саду завдяки кожному органу чуття. Що можна побачити в цьому саду? Ми можемо побачити гарні яскраві квіти, чудернацьких птахів, різні дерева, тобто природу навколо себе. Що ми можемо почути? Ми можемо почути спів пташок, щебетання пташок і, можливо, навіть якщо прислухатися, почути якихось комашок. Які запахи можна відчути? Дуже приємні запахи квітів ми можемо відчути, якщо там побуваємо. Що можна відчути шкірою? Можна потрогати на дотик квіти, яка травичка. Якщо, наприклад, там десь є джерельце, то ми можемо відчути, яке воно, прохолодне чи тепле. Чим ми можемо посмакувати? Звичайно, ми можемо посмакувати різними смачними фруктами або ягодами. Я пропоную вам, дітки, створити свій невеличкий міні-проект під назвою «Органи чуття». Це і буде закріплення нашої із вами теми. Проекти ви можете створювати за тими зразочками, які я вам зараз покажу, або, наприклад, за власним задумом. Міні-проєкт «Органи чуття» можна створити ось в такому форматі. Ви робите невеличку таблицю, показуєте 5 органів чуття і туди наклеюєте все, що відноситься до цих органів чуття. Також можна створити ось у вигляді гри «Одягни ляльку» або «Покажи, де у ляльки які органи чуття». Ще можна створити ось такі міні-книжечки, в яких також ви можете розповісти, що є 5 органів чуття і що найцікавіше ми можемо робити за допомогою цих органів. Я бачу, я чую, я торкаюся, я смакую, я відчуваю на нюх. Також можна створити ось таку гру або щось на кшталт кубика Рубика, де можна розповісти про органи чуття.
Також можна створити ось такі флеш-карти, в яких ви можете з'єднувати, показувати, розказувати, які предмети до яких органів чуття відносяться. Або, наприклад, ви можете створити свій міні-проєкт у вигляді пазлів, ось як на моєму екрані, до кожного органу чуття окремо або до всіх органів чуття одночасно. Який же висновок ми можемо з вами зробити? Людина пізнає світ за допомогою органів чуття. У людини 5 органів чуття. Шкіра – це орган дотику, очі – орган зору, вуха – орган слуху, ніс – орган нюху і язик – орган смаку. Виконайте інтерактивне завдання за посиланням, яке буде закріплене у ваших електронних щоденничках для того, щоб узагальнити знання, здобуті з даної теми. А під кінець уроку, будь ласка, оберіть яблучко із тим кольором, який відповідає вашому настрою в кінці уроку. Зелений – у мене були помилки, але я буду старатись і в мене все вийде. Жовтий – у мене було чимало помилок, але я вірю в свій успіх. І червоне – я молодець, у мене все вийшло. Буду чекати з нетерпінням на ваші міні-проекти. А я прощаюся з вами і кажу вам до побачення, до наступної зустрічі!